Вітаю, друзі! Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій, двадцять друге вересня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Ситуація навколо заборони імпорту української сільгосппродукції навряд чи суттєво вплине на дружні відносини України та Польщі. Таку думку озвучив президент Польщі Анджей Дуда. Тим не менш, дипломатичний скандал не вщухає. І сьогодні Світова організація торгівлі опублікувала запит України на консультації для врегулювання суперечок на тлі заборони Польщі, Угорщини та Словаччини імпорту низки українських сільськогосподарських товарів. Втім, Польща все одно виступає категорично проти скасування власних заборон. В той же час президент Зеленський зазначив, що за всієї поваги до поляків він має захищати українські інтереси в юридичній площині. Окрім того, сьогодні президент Польщі Анджей Дуда пояснив слова прем'єра Польщі Моравецького про те, що нібито поляки перестануть постачати Україні зброю. Відреагували на це і в Пентагоні. Разом з тим, все більше суден виходять з портів України в Чорному морі, і в Держдепі США певні, що найближчими тижнями вплив Росії на експорт зерна з України через Чорне море слабшатиме в міру того, як дедалі більше суден зможуть залишати українські порти. При цьому зростання цін може змусити Москву переглянути свою відмову від зернової угоди. Тому докладніше комплексу давайте це питання з вами і обговоримо. Президент Польщі Анджей Дуда сьогодні заявив, що ситуація навколо заборони імпорту української сільськогосподарської продукції навряд чи суттєво вплине на дружні відносини України та Польщі. Мовляв, такі питання мають вирішуватися в юридичній площині і не впливати на стратегічні відносини двох народів. Дуда зазначив, що допомога поляків і польських підприємців Україні та її громадянам, які рятуються від війни, це величезний людський капітал, який був створений між нашими країнами та народами. Він додав, що не вірить, що будь-яка політична чи юридична суперечка може зруйнувати цей капітал.
Для мене співпраця з Україною і підтримка України має історичний вимір. Я кажу це на повному серйозі. Історичний вимір між нашими народами, країнами. Це не просто якась подія, якась акція. У мене немає жодних сумнівів, що суперечка про постачання зерна з України на польський ринок є лише маленькою частинкою всіх польсько-українських відносин. І я не вірю, що за нормальних обставин вона може на них суттєво вплинути. Це питання, яке ми просто повинні вирішити між собою.
Нагадаю, п'ятнадцятого вересня Єврокомісія скасувала заборону на імпорт українського зерна до Польщі, Угорщини, Словаччини, Болгарії та Румунії. Проте Польща, Угорщина та Словаччина ввели односторонні заборони на державному рівні. У відповідь Україна подала позови проти цих країн до Світової організації торгівлі. Після цього пролунала ціла низка доволі недипломатичних заяв, як з боку України, так і з боку Польщі. Зрештою, напередодні, як у Києві, так і в Варшаві, заявили, що державам вдасться владнати конфлікт шляхом переговорів. Сьогодні ж Світова організація торгівлі опублікувала запит України на консультації для врегулювання суперечок на тлі заборони Польщі, України та Слова... Угорщини та Словаччини імпорту низки українських товарів. По суті, запит України на консультації знаменує собою перший формальний крок у процесі вирішення спорів у Світовій організації торгівлі. А згідно з копією документів, які опинилися у розпорядженні видання Bloomberg, Україна посилається на те, що запроваджені країнами Є С заборони порушують різні положення угоди СОТ щодо сільського господарства і Генеральної угоди щодо тарифів та торгівлі. І тепер на цьому етапі три країни, тобто Словаччина, Угорщина та Польща, мають шістдесят днів, щоб розпочати консультації з Україною. Якщо в результаті переговорів не вдасться вирішити проблему, то тоді країна-позивач, тобто Україна, може вимагати створення спеціальної комісії Світової організації торгівлі. Втім, проблема такого варіанту вирішення конфлікту, вона полягає в тому, що перш ніж справа пройде через систему вирішення суперечок Світової організації торгівлі, може знадобитися кілька років. І навіть якщо Україна виграє зрештою суперечку, три інші країни можуть теоретично накласти вето на його результат, оскарживши рішення в апеляційному органі СОТ. А це може зайняти ще певний час. Тому єдиний вірогідний шлях – це домовитися із трьома країнами про умови імпорту у ці відведені шістдесят днів. Зрештою, президент Зеленський запевнив, що Україна обрала саме юридичний шлях для вирішення ситуації, тому що за всієї поваги до поляків ми маємо захищати українські інтереси.
Кілька місяців економічних втрат прораховані. Це сотні мільйонів. Але відносини між нашими країнами дорожчі за ті місяці, які були. Від цієї блокади страждала лише Україна, ніхто більше. Так країни мали домовленість з конкретною датою. Відтак Польща, Угорщина, Словаччина, Болгарія та Румунія мали скасувати заборону імпорту українського зерна п'ятнадцятого вересня. І всі зрозуміли, що якщо після цієї дати буде блокада, Україна обирає юридичний процес. Це не новина. Не треба робити політичний концерт. Це цивілізоване рішення для того, щоб українці отримали суто економічні компенсації.
Ну і цікаво, що в цій ситуації міністр сільського господарства Польщі Роберт Телус каже, що Польща та інші сусіди України очікують субсидій від Європейського Союзу для транзиту українського зерна. При цьому Варшава все одно категорично проти експорту продукції з України. Втім, схоже, що цивілізований діалог все ж таки розпочнеться. А зокрема, Телус заявив, що планує обговорити цю проблему з міністром сільського господарства України Миколою Сольським. За його словами, це може статися вже наступного тижня, і він певен, що потрібно разом створити певні механізми, які гарантуватимуть, що зерно з України не зупинятиметься в Польщі.
Ми, як коаліція п'яти країн, підтримуємо пропозицію єврокомісара сільського господарства Януша Войцеховського про те, щоб Є С субсидіював транспортування зерна, щоб зробити його прибутковим. Україна і бізнес хотіли просто вивозити зерно через польсько-український кордон і повертатись назад, засипати Польщу і по всьому. Я сказав міністру Сольському, що нам потрібно разом створити механізми, які гарантуватимуть, що зерно та інші продукти їхали туди, куди вони повинні їхати, тобто туди, куди їхали до війни в Україні.
Разом з тим, Телус додає, що попри заборону на експорт до Польщі, коридори солідарності продовжують працювати. За його словами, в лютому через Польщу транзитом проїхали сто чотирнадцять тисяч тонн аграрної продукції з України, ну а в червні понад двісті шістдесят тисяч тонн. Мовляв, проти транзиту Польща не виступає. Втім, на жаль, вся ця історія вже породила цілу низку заяв, якими тішаться точно в Кремлі. Зокрема, двадцятого вересня прем'єр Польщі Матеуш Моравецький заявив, що його країна припинила передавати Україні зброю. Пізніше речник уряду Польщі Петро Мюллер уточнив, що Польща продовжує передавати Україні озброєння за раніше узгодженими контрактами, а от нових нібито не буде. На цю скандальну заяву Моравецького відреагували у Сполучених Штатах Америки, де заявили, що така заява – це суверенне рішення Польщі. Мовляв, будь-яка країна сама вирішує, який рівень підтримки їй надавати. Ну і от вже сьогодні президент Польщі Анджей Дуда заявив, що слова прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького про нібито припинення передачі зброї Україні вирвали з контексту. Мовляв, мова зовсім не йде про повне припинення допомоги. Мова йде про те, що Польща не передаватиме Україні те нове озброєння, яке сама нині закуповує на мільярди євро для потреб власної армії. При цьому він уточнює, що його країна продовжить виконувати контракти, які Польща вже підписала з Україною раніше, в тому числі і ті, які стосуються постачання САУ «Краб».
Заяву польського прем'єра інтерпретували найгіршим чином. На мою думку, прем'єр-міністр просто сказав ось що. Ми не збираємось передавати Україні нове озброєння, яке ми зараз купуємо у рамках модернізації польської армії. Польща не може передавати нове озброєння, яке купує зараз у інших країн за мільярди доларів. Я сам буду першим, хто виступить проти передачі цього нового озброєння, яке ми зараз отримуємо з Південної Кореї чи С Ш А, наприклад, нових «Абрамс» або комплектів «Петріот» або «Хаймерс».
Ну а ще Анджей Дуда пояснив, чому не зустрівся із президентом Зеленським на полях Генасамблеї ООН. За його словами, він якраз виголошував свою промову з трибуни Генасамблеї ООН в той час, коли в нього була запланована зустріч із президентом Зеленським. Отут від себе додам, що дійсно графік виступів на Генасамблеї ООН він дещо змістився. І, наприклад, президент Зеленський виступив майже на годину пізніше запланованого часу. Далі Дуда додає, що як тільки буде можливість, він обов'язково поговорить із президентом Зеленським, але, цитую, «ми точно не говоритимемо при світлі камер, ми говоритимемо віч-навіч, так як розмовляють два друга, які хочуть вирішити різні складні ситуації». З іншого боку, експорт зерна і не лише е, з портів в Чорному морі набирає обертів попри непрацюючу зернову угоду. Нині в напрямку українських портів рухаються три нових судна для завантаження експортною продукцією. Вони завантажать понад сто тисяч тонн агропродукції та залізної руди. Ці судна вирушать далі в напрямку Китаю, Єгипту та Іспанії. І от відомо, що всі ці кораблі скористалися гуманітарними коридорами, які утворила Україна минулого місяця для того, щоб ті кораблі, які застрягли в наших портах, змогли вийти. Тепер ці коридори почали працювати для обходу спроб Росії блокувати будь-який експорт з України Чорним морем, після того, як в липні Москва вийшла з угоди про безпечний експорт зерна. Ну і крім того, в Держдепі США впевнені, що найближчими тижнями вплив Росії на експорт зерна з України через Чорне море слабшатиме в міру того, як дедалі більше суден зможуть залишати українські порти. При цьому зростання цін може змусити Москву переглянути свою відмову від зернової угоди. Про це, зокрема, заявив голова управління з координації санкцій Держдепартаменту США Джеймс О'Брайен. За його словами, цього тижня лідери країн-учасниць Генасамблеї ООН обговорювали можливість відновлення зернової угоди.
Західні країни звинувачують Росію у використанні продовольства як зброї війни. Зокрема, Росія вийшла із зернової угоди, яка допомагала навпаки знижувати світові ціни на продовольство. Ну а потім завдавала низку ударів по українських портах та зерносховищах. Ну але тепер, кажуть в Держдепі, ситуація змінюється і Росія сама може програти від своїх же дій.
На розрахунки росіян впливатимуть кілька факторів. Їхні важелі впливу зменшуватимуться. Україна вже зараз змусила кілька суден піти і залишитися в територіальних водах. Другим фактором є те, що напади на українські судна негативно позначаться на ціноутворенні Росії, що призведе до підвищення тарифів страховиками і зростання витрат Москви. Тож я думаю, що протягом наступних кількох тижнів фактори, які змусили Росію повірити в те, що вона виграє від виходу з угоди, зміняться.
Тож докладніше далі поговоримо з політологом-міжнародником Руслан Осипенко з нами на зв'язку. Пане Руслане, як завжди, радий вітати.
Вітаю навзаєм.
Пане Руслане, на вашу думку, давайте почнемо з цього скандалу між Польщею та Україною. Що насправді отак вплинуло на позицію Варшави щодо заборони імпорту української агропродукції? От що, чого в цьому питанні більше – політики чи економіки?
Ну тут взагалі наклалося кілька факторів. Я думаю, що історичний фактор, який був, все-таки нікуди він не дівся, да, протиріччя, які ми перегорнули, там вдалося двом президентам перегорнути, але на побутовому рівні все одно це лишалося, ці постулати, до яких і апелювали. Потім політична конструкція, вибори, от і апеляція до, до цих речей, що, значить, українці там якісь нечесні підприємці хотіли там залити Польщу зерном, і це все спрацювало. Ну і економіка, безперечно, тут спрацювала, тому що зерно ж завозили трейдери, закуповували польські трейдери. Так, наше зерно дешевше, дійсно, але ж ми не могли його завантажити власноруч у всі зерносховища, щоб залити, щоб залити так всі зерносховища, значить, польські. Якщо покупець не хоче купувати, то він його відправить там транзитом кудись в інші порти або взагалі купувати не буде, скаже, мені не підходить, воно там з пестицидами, взагалі везіть далі куди-небудь в інші країни. Але ж вони його брали, а своє продавали на, на зовнішніх ринках, коли кон'юнктура була нормальна. Тобто тут комплекс факторів спрацював. Ну і, безперечно, загострення, оце політична, політична боротьба, бажання утриматися при владі на третій термін коаліції, вони зіграли таку дуже погану річ, тому що це перейшло, вже вплинуло на національні інтереси Польщі і України. Ну, тобто треба розрізняти політичні інтереси, там внутрішньополітичні інтереси і національні інтереси держав. От у нас ми, як, знаєте, такі спільні сусіди з Польщею. Якщо буде вільна незалежна Україна, то буде і Польща. Без, без України Польщу вже історія говорить нам, що там п'ять разів вона втрачала свою незалежність через те, що Україна там також втрачала можливість там створення своєї держави. Ну, треба враховувати ці історичні речі. Я думаю, що польські політики врахували, судячи по тому, як вони почали потихеньку відігравати ситуацію назад, незважаючи на те, що вибори наближаються і треба було б, ну, загострювати. Я думаю, що вони зрозуміли, що перегнули палку десь, хоч і продовжують звинувачувати все-таки українську сторону.
Ну, з іншого боку, на вашу думку, а з нашого боку, наскільки доцільно було одразу ж позиватися до Світової організації торгівлі? Можливо, треба було витримати якусь паузу. Чи навпаки, в юридичній площині це правильний крок?
Ну, навіть польські експерти кажуть, що юридична правота на нашому боці, що дійсно вони порушують, якщо йти по, по угодах, то вони порушують і домовленості з Брюсселем, і спільну от, політику спільної торгівлі, тому що була угода, були прийняті рішення там зняти всі обмеження, і під час війни зняти обмеження, і фактично своїми рішеннями на національному рівні вони порушили і директиви Європейської комісії, і міжнародні договори, які є договір між Європейською комісією і Україною. Але вони апелюють до дружніх відносин, які почали налагоджуватися, і до розуміння, що для них вони в гіршому, в гіршому начебто становищі. Я, я там слухав польського експерта, він каже, ви ж розумієте, що мова йде про десять відсотків збуту вашої продукції, а ці десять відсотків перекривають там десятки тисяч мілких господарств, які існують в Польщі, що вони не виживуть. У мене питання до цього тоді польського експерта, а виживе тоді наше сільське господарство, коли країна в війні? І це єдиний експортний напрямок лишився, який приносить нам гроші, що стабілізує взагалі тил і дає можливість воювати, продовжувати воювати, щоб захищати ту саму Польщу. Ну, тобто, це не конструктивний підхід, я вважаю. Я думаю, що відіграють цю реакцію. Я, я спокійно до цього ставлюся, тому що Сполучені Штати не допустять поглиблення цього конфлікту. Чому показав візит Зеленського, на мою думку, от на сесію Генеральної асамблеї ООН, що у Сполучених Штатів вони чітко рухаються за концепцією, яку, яку вони передбачають там і для Польщі, і для України. Це буде такий озброєний їжак і промислова база виробнича для війни з Китаєм. Тут будуть передані технології Польщі і Україні, тут буде розгортатися В П К. От Словаччина, Польща, Україна, оці країни, вони стануть передовою базою НАТО у протистоянні з Китаєм. Тут вироблятимуться і П П О, і складні озброєння, от ракетне озброєння виготовляться. Тому тут не може ніяких бути протиріч там між Польщею і Україною, Україною і Словаччиною, все буде нормально.
Добре, ви вже згадали про те, що в жовтні дійсно парламентські вибори у Польщі, і нині до фактичного розгляду арбітражу Світової організації торгівлі у України і у Польщі є оці шістдесят днів для врегулювання ситуації, тільки потім запускається процес. На вашу думку, в це вікно ми вкладаємося і наскільки взагалі може пом'якшитися позиція Варшави вже після виборів у жовтні?
Взагалі то буде проблема, тому що у нас різна структура сільського господарства, і це питання все одно лишатиметься на порядку денному. Чому? Тому що Україна велика житниця, ну тобто природньо у нас тут чорноземи зосереджені і кращі, кращі умови для виробництва продовольства. І якщо нас будуть приймати в Європейський Союз, то це буде проблемою, тому що ми матимемо перемовини на двосторонньому рівні, в тому числі і з Польщею, і Словаччиною, де мілкі господарства сільські. А для них входження України в цей загальний ринок, це буде, ну, подібно смерті. Фактично буде перерозподіл, тобто Україна буде виробляти там цю продовольчу продукцію, бо вона дешевша і можна її виробити більше, тут холдинги працюють, а малі середні господарства, вони змушені будуть переорієнтовуватись на щось. Так працює от перерозподіл праці в великих таких об'єднаннях, як Європейський Союз. Тому з цим питанням ми ще будемо стикатися не раз, це не, не останній раз. А якщо казати про позов наш до світової торгівлі, його можна було подати після виборів. Тобто не реагувати реактивно, а трошки взяти паузу. Громадська думка, вона б була б на нашому боці, тому що Україна в війні, ну а на неї нападають, її критикують, звинувачують. Як ми, якби ми трошки зробили те саме, але трошечки пізніше, там, наприклад, в двадцятих числах жовтня, після того, як ми побачили, по-перше, хто переможе, по-друге, що заявляють після, після перемоги, і потім можна було використовувати цей інструмент уже наповну. А ми зреагували реактивно, так, емоційно дуже, ну, в принципі, як ми і реагуємо <laughs> завжди, але можна було по-іншому зробити.
Напередодні прем'єр Польщі Моравецький заявив, що нібито Польща не постачатиме Україні далі зброю, і така заява змусила і ем зе ес Польщі, і президента Дуду а пояснювати, що ж малося на увазі насправді. А то у мене тут виникає питання, чи є реальний ризик того, що Польща просто вже ну, вичерпала свої запаси допомоги, а нове озброєння вона дійсно не хоче передавати?
Все буде добре. Польща зрозуміла, чому вона почала виправдовуватися, і Дуда почав виправдовуватись там в Сполучених Штатах. Тому що я сказав, що у Сполучених Штатах великі плани на оцю Бухарестську дев'ятку, ну, дев'ятка плюс Україна, скажімо так, можна сказати, вже десятка. Великі плани. Сполучені Штати готуються до великого протистояння з Китаєм. Зараз запускається військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки. От. І оці заяви там будемо передавати, не будемо передавати всередині цієї коаліції, це не, не схвалить не європейська, ну, не Брюссель не буде схвалювати, що й прозвучало там окрик чи оклик з Брюсселю, що, що не зрозуміло, що це за заяви роблять, ми їх коментувати не будемо, але підтримку Україні будемо продовжувати, тому що у нас така політика. Тобто стратегія Сполучених Штатів і Брюсселю, вона буде на підтримку України, на озброєння України. Передаватиме Польща, не передаватиме, передадуть інші. Але поляків змусять передавати, тому що це загальна політика, це стратегія Сполучених Штатів. У них є бачення, як мають розвиватися військово-промислові комплекси, який розподіл праці має бути, хто буде ремонтувати, хто буде створювати ракети, та хто ремонтувати броньовану техніку. Тобто там вже все розписано. От. І робити отакі заяви необачні, ну, за них е, може послідувати такі серйозні наслідки. Спочатку кулуарно, а потім, якщо не зрозуміють, можуть послідувати і, і серйозні наслідки, і такі очевидні.
Знаєте, сьогодні вже і Анджей Дуда, і Володимир Зеленський кажуть про те, що, мовляв, цей конфлікт із зерном, він не має вплинути на наші загальні відносини двох країн та двох народів. Тим не менш, на вашу думку, як цей конфлікт може вплинути на громадську думку серед поляків? Ну, тому що я певен, що в Кремлі, ну, дуже сильно хотіли би, щоб от саме польський народ раптом, ну, почав максимально проти нас виступати.
Ну, я б сказав так, що не дарма ж е, таку конфігурацію, скористалися такою конфігурацією, що винні українці. Ну, якщо переводити конкретно, да, залили зерном, от нам зробили погано українці. Вони кинули зерна на підготовлений ґрунт, а цей ґрунт є. Його придушують, його якось маскують, намагаються перегорнути цю історичну сторінку, але він все одно лишається, і треба враховувати це в двох в двосторонніх стосунках. От подивіться, двом президентам, в принципі, за останній рік війни вдалося перегорнути багато сторінок, образ, там, які були і у Польщі, і у України по відношенню до, до Польщі. От, і ми рухалися вперед, ми рухалися до, до єдності, ми були міцнішими, Росія там намагалася створювати якісь ІПСО там, і нічого не вдавалося. І платила кошти, запускала всілякі провокації, там, що і батальйон оцей литовсько-польсько-український, значить, він окупує Західну Україну, і взагалі Польща там карти промалювала з Галичиною і хоче забрати, значить, територію. Нічого не вдавалося. А тут самі поляки і українці, значить, вступили в такий, в таку суперечку радикальну, і ескалація пішла просто кожного дня, і, і вже заяви навіть вищих політичних осіб там пішли. Ми не будемо, ми, ми припинимо там і допомогу біженцям, і зброю не будемо постачати. Ну, тобто ескалація пішла надзвичайна, і треба відігрувати цю ситуацію, тому що я сказав, що національні інтереси України і національні інтереси Польщі пов'язані. Ми в одній, в одній лодці зараз. Якщо вона перекинеться, то перекинеться і Україна, і Польща. І не допоможе Польщі парасолька НАТО. Не допоможе, тому що буде змінюватися конфігурація в світі загалом. Якщо програє Україна, персоналістські режими будуть диктувати новий порядок денний для міжнародної спільноти. І тоді НАТО, як структура Заходу, демократичного табору, вона також уже не, не вбереже Польщу від будь-якої провокації. І Росія може, ну, зайти в будь-який момент там і, і в Балтійські країни там окупувати, і Польщу там спробувати окупувати, як вони кажуть, до лінії дев'яносто сьомого року повернутися, там повернути свою сферу впливу, бо вони, бо вони начебто дихаюча імперія. Тому це розуміння має бути у еліти польської, що Україна захищає зараз і Польщу, інтереси Польщі. І тому ці конфлікти, вони не потрібні такі. Треба згортати їх, треба припинити, от, розхитувати лодку, в якій ми вдвох знаходимося разом.
Пане Руслане, наостанок, якщо ми вже говоримо про зерно, хочу зачепити ще одне питання. Нині от все більше суден за останні там два місяці заходять до чорноморських портів України, попри спроби блокади з боку Росії. От на вашу думку, які перспективи ну, або повного відновлення судноплавства до наших портів, або принаймні наближене до тих показників, які були до повномасштабної фази війни?
Я думаю, це потрібен час, але все відновиться. Відновиться, тому що Росія усвідомила, що вона більш вразлива, ніж Україна. Росія вивозить велику частку нафти, нафтопродуктів Чорним морем. Для неї це торгівельний трафік. І вона не думала, що країна без флоту може якось завадити її економічним торгівельним інтересам. А Україна продемонструвала, що може не тільки кораблі топити в морі їхні і танкери, а вона може портову інфраструктуру знищити, просто де наливається нафта. І тоді Росія просто впаде, тому що вона імпортує там дев'яносто відсотків всього, що потрібно для війни через ці порти. І якщо знищити Новоросійськ, припиниться допомога Туреччини, яка йде там з тими чіпами і з усім, який йде там в порти Новоросійська. А ми продемонстрували, що ми можемо і портову інфраструктуру бомбити, в тому числі і Новоросійськ. Тобто Росія усвідомила, що вона зробила помилку, що вона вразлива, і ця вразливість значно більша, ніж у України.
Пане Руслане, дякую вам за цю змістовну розмову. Дякую за те, що долучилися до ефіру. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог-міжнародник Руслан Осипенко. А, друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!